Друзі, всім привіт! Хочу зробити гарбузову кашу в мультиварці. Такий маємо гарбуз, такий розміри нижче середнього. Зараз його обчищу, поріжу кубиками і далі буду знімати. Ну що, обчистили і ріжемо гарбуз от такими кубиками. Приблизно сантиметр на 3, на 2. Тут немає такої закономірності. Тобто, чим дрібніший буде кубик, тим швидше звариться гарбузова каша. Але така умова дійсна, коли це варка йде у звичайній каструлі, розумієте? В мультиварці та ще під тиском це все робиться дуже швидко. От я, наприклад, коли роблю шубу, ну, закладаю інгредієнти, овочі для варки. У мене картошка, морква вариться 5 хвилин, буряк вариться 7 хвилин. От уявіть собі, яка швидкість варки. Ну, настільки це швидше, зручно. Так, якщо в звичайній каструлі на плиті, то буряк, ну, в залежності від розмірів буде варитися, ну, там і 40 хвилин, і півгодини, розумієте? Так що я рекомендую мультиварку, тому що це дійсно дуже прискорює темпи приготування, розумієте? І крім того, немає ні пари, немає нічого. Ви поставили і пішли займатися своїми справами, розумієте? Гарбуз середніх розмірів, кашовий, але, ну, бачите, така каструлька 3-4 літри вийде. У мене свій рецепт приготування самої каші. Я ну, кроме стандартних інгредієнтів, я ще додаю яблука. І от виходить гарбуз плюс яблуко, додаю родзинки, ізюм, додаю ваніль, ну і <clears throat> додаю рисову кашу. Тобто, ну, коли є ще молоко, то звичайно на молоці це ще смачніше вийде. Ну, в мене зараз молока немає, в магазин не хочеться йти. Тобто і без молока буде безподобний вкус, розумієте? Яблука дадуть таку легеньку кислинку, ну, аромат буде просто неописуємий, розумієте? Дуже смачно. Так що рекомендую скуштувати. Я зараз весь процес виложу.
що за чим. Ну і будете куштувати, не пожалкуєте. І взагалі я рекомендую, у кого квартири, у кого не частний будинок, то мультиварка, вона, як правило, не дає оцієї вологи. Тобто під час приготування вся оця волога, вона знаходиться всередині. Ну, це тільки стосується скороварки, тому що мультиварка, у неї ж клапан. Ну, по великому рахунку, хто не розуміє, мультиварка — це звичайна електрокаструля, розумієте? Тобто вся пара, все, що там готується, воно виходить назовні. І якщо це вариться, наприклад, холодець, то, ну, потрібно періодично доливати воду, тому що ця вода, яка в процесі готування випаровується, її треба постійно поновляти. Так що, то знаєте, якщо вже ви зробили вибір в сторону мультиварки, то беріть скороварку, тому що різниця дуже величезна. Тобто будете, ну, в будь-якому випадку ви не пожалкуєте. Тобто настільки вона полегшує. От, особливо коли робите м'ясо, це так швидко, це так зручно. І м'ясо просто, ну, розпадається. У мене бабуся казала, не треба й зубів, просто їсте, і от воно таке м'якусіньке. Ну і зрозуміло, що з кісток виварюється корисний для нашого організму желатин, колаген, оці речовини. Так, у мене виходить гарбуз. Я зараз виложу на ваги, щоб було для цікавості, яка його вага. Тобто виходить у мене гарбуз. Так. Кіло 200. Ну, скажімо так, кілограм. Кілограм чищеного гарбуза, і на цю вагу я ложу отакі два яблука. Одне трошки з кислинкою, друге солодке. Зараз обчищаю, теж кубиками ріжу і добавлю до гарбуза. Ну що, так порізав яблука. Тут уже можна більші куски. І сюди готуємо. Добавляємо до основної маси. Тепер, які далі дії? На такий об'єм 150 грам рису. Попередньо закладаємо в мультиварку і ставимо його на 15 хвилин в режимі скороварки під тиском. Він майже дойде, потім відкриваємо, додаємо основну масу і ще на 10 хвилин ставимо. Ну і там уже покажу, що вийде. Добавили 100 грам рису, залили водою. Хто не знає, пропорція 1 до 2. Для скороварки цього достатньо, тому що пара практично не виходить. Накриваємо. Закриваємо клапан. Ставимо тушення і ставимо 15 хвилин. Так, все. 15 хвилин зараз пройде швидко. Так. Відкриваємо. Ну, рис практично дійшов. Тепер сюди додаємо. От я вже досипав родзинок. Десь на такий об'єм 50 грам. Можете на глаз. Тут воно не столь важливо. Так, зараз попробую, щоб не обляпатися. Так. Ну, дивіться, як вийшло. Так. Все. Тепер додаємо водички. Тоже небагато. На такий об'єм, ну, приблизно грам 150. Ну, важливо, щоб він тушився, а не варився, розумієте? Знизу буде водичка, і воно парою все це буде готуватися. І знову ставимо на 10 хвилин. Ну, тут в залежності від кого яка скороварка, розумієте? В кого і 10 хвилин вистачить, в кого трошки більше. Ну, в мене 10 хвилин, в мене вона дуже ну, під тиском гарно готує. Так. Закриваємо, ставимо тиск. Тушення. Ну, в мене немає 10 хвилин, мінімум 15, ставимо на 15. Ну і знову перервуся зараз. Так, пройшов час. Зробилось ідеально, можна сказати, розварилось. Зараз яка процедура? Переложу Переложу у каструлю. Так, і дивіться, пересипав. Тепер додаємо масло. Такий кусочок можна трошки зменшити, багато. Такий десь половиночку. Ну, по відчуттям десь, ну, майже як столова ложка. Сюди додаємо. Потім додаємо ванільний цукор, пакетик. Він іде. Так, скільки він іде, господі, тут пишеться.
8 грам.
О, внизу ось 8 грам. Ну і тут уже можна додати молока. То вже по бажанню. Я люблю солодке, додаємо сахаря. Ну, на глаз тут. Немає такого, знаєте, багато, мало. Можна багато. І звичайний для картошки, що ви давите картошечку, берете і перебиваєте.
Товкачка.
Товкачка, да. Рідина, яка тут залишається, теж можете, якщо ви любите густішу, можна відібрати, якщо рідкіша, то хай буде рідина, то вже по бажанню. Кому як подобається, розумієте? Ну, така ріденька вона буде краще плить <laughs> в горло. Так, зараз я перемішаю. Масло у нас повністю. Там ще кусочок плаває. Зараз спробуємо, що воно вийшло. Можна додати і горішки сюди, волоський горіх, можна і арахіс додати. Тут уже, знаєте, як хто як любить експериментувати. Можна рису більше, можна рису менше, можна взагалі без рису зробити. Тут, розумієте, у нас же як попривикали рецепт, так це все по рецепту строго, шаг вліво, шаг вправо не можна. Тут ви самі собі, хто що полюбляє, хтось любить з рисом, хтось любить, може, із пшоном. Тут у кого, хтось пшона не любить. Ну, тут таке справа, розумієте. Так, зараз спробую на цукор.
Да, смачно. Так, і не дуже солодка, якраз в самий раз. Трошки зараз хай вона постоє, остине і можна куштувати. Все, приємного апетита.